Багато жартів, гумору та блогерських порад в Івано-Франківську представили першу серію молодіжного серіалу з одноіменною назвою «Блогер». Комедійний серіал паралельно розповідає історії кількох різних компаній людей. Усі вони уважно стежать за відеоблогом головного героя, який радить, як потрібно знайомитись з дівчатами та хлопцями. Режисер серіалу франківець Павло Валько. Він переконаний, тема блогерства зараз є дуже актуальна.
У нас були декілька сценаріїв сюжетних ліній, які потрібно було поєднати однією якоюсь зв'язковою ланкою. Ми вирішили, що тема блогерства дуже актуальна, оскільки зараз вплив інтернету досить таки вагомий на молодь, багато хто дивиться різні блоги, чогось там навчається.
Головну роль блогера-порадника зіграв молодий актор Орест Ягиш. Зізнається, в реальному житті блогерством не займається. А така роль для нього стала цікавим експериментом.
Щоб почати зустрічатися з дівчиною або з якимось хлопцем, насправді правил не потрібно, там їх немає. Але всі думають, що це є певні якісь правила, і вони на це ведуться, і через це в них дуже цікаві ситуації з'являються.
Робота над серіалом тривала понад рік, проводили багато кастингів, ретельно підбирали акторський склад, розповідає продюсер Іванна Мотрук.
Проект надзвичайно масштабний, він тривав рік. Розпочався він із пошуку інвесторів, потім були кастинги, тому що було потрібно відібрати акторів. Було проведено п'ятнадцять кастингів, на яких ми переглянули біля трьохсот дітей і було відібрано п'ятдесят сім акторів. Більше половина – це є професійні актори, які також, на жаль, не мають де реалізовуватися і де працювати. Ось. Інші – це є актори-аматори, але це є талановита молодь наша.
Команда блогера сподівається, що незабаром серіал можна буде побачити на національних каналах. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.